Це село, а вірніше західне передмістя Кам'янця, загарбники не раз руйнували і фактично стирали з лиця землі. Здавалося б, після таких нальотів люди мали би покинути цю місцину раз і назавжди та знайти собі спокійніше місце для життя. Аж вони знову поверталися та, відбудувавши руїну, заново починали жити, ніби нічого й не було.
Тут абсолютно погоджуємося з думкою Юхима Сенцінського про те, що це поселення було далеко не найкраще для проживання. Оскільки ті ж самі, наприклад, татари, які нападали, вони часто підходили до стін практично самих кам'янецьких фортифікацій, захоплюючи і Підзамче. Тобто територія була достатньо погано укріпленою для проживання.
Кажуть, це сила тяжіння великого міста, що попри всі труднощі існування все одно вабить до себе людей, як метеликів полум'я. Отож Підзамче, яке сьогодні офіційно є одним із мікрорайонів Кам'янця-Подільського, навіть і не думає поступатися своїм місцем під сонцем.
Один з найдавніших мікрорайонів Кам'янця-Подільського має назву Підзамче. Доволі поширений топонім взагалі в Україні. Ми знаємо у Львові Підзамче, в інших містах Підзамче. Ну і не дивно, тому що назва походить від того, що ця частина міста розташована під замком. Ну і, звичайно, Підзамче в Кам'янці-Подільському розташувалося під старим, а також новим замком. І фактично його історія тісно пов'язана з замком.
Мабуть, саме Підзамче або Підгороддя, такою була його перша назва, виникло ще задовго до XVI століття, та перша письмова згадка про нього датована саме тим часом.
Перша згадка про Підгороддя, саме так воно на той час називалося, що відноситься до 1565 року. Тобто тричі змінювалася назва: Підгороддя, Сокіл, Підзамче. Зауважимо, що соколами часто на Поділлі називали стрімкі скелі, які мали обривисті стінки. І дійсно, якщо поглянути на місце, де знаходиться Підзамче, це де розташовано, зокрема, Новий замок, Старий замок, це висока скеля, яка височіє над долиною річки Смотрич.
Хоча Підзамче було розташовано під самим боком у міста, Кам'янець не квапився зливатися зі своїм передмістям у дружніх обіймах. І це мало сенс, адже Підзамче виконувало роль своєрідної буферної зони між містом і західним, найнебезпечнішим підступом до нього.
Довгий час це було окреме село. Спочатку для того, щоб ті, хто приїжджав у місто, не бачили міські фортифікації, зокрема замкових споруд, для прийняття посольства на Підзамчі було збудовано окреме приміщення для прийняття послів.
Своїм східним крилом Підзамче буквально тулиться до нового замку, системи оборонних укріплень, що були зведені для захисту міста від нападів із заходу. Новий замок тому й так називається через те, що його збудували як форпост перед старим замком, більше відомим усім нашим сучасникам просто як Кам'янець-Подільська фортеця. Саме вона є найпопулярнішою архітектурною пам'яткою старого міста. Її зображення найчастіше можна побачити на титульних сторінках рекламних буклетів, і до неї в першу чергу тягнуться численні зграйки туристів.
Зараз ми знаходимося у старому замку, який по факту є візитівкою Кам'янця-Подільського, оскільки перше, що асоціюється із Кам'янцем-Подільським, це старий замок. Пам'ятка архітектури національного значення, одна із кращих фортифікаційних пам'яток на теренах сучасної України. Період зведення цієї пам'ятки датується 12-18 століттям. Зокрема, найдавніші укріплення на цьому місці з'являються вже в період Київської Русі. Поступово замок оформляється в тому вигляді, якому ми на сьогоднішній день його можемо бачити. Це вже в 16 столітті завдяки перебудовам Іова Претфуса, коли прибудовується башта Нова Східна та Нова Західна. В 17 столітті перестала існувати башта Чорна, яка була зруйнована внаслідок вибуху. І останніми у 18 столітті це, що відбувається прибудова південного та північного дворів замку.
Востаннє старий замок зазнає архітектурних змін у XVIII столітті, та ще до того він поступово втрачає своє оборонне значення. Він уже не здатен встояти під ударами нової зброї. Отож на захід від нього і на схід від Підзамче, між селом та старою фортецею кам'янчани починають будувати нову фортецю. Згодом через кілька століть вона стане ще одним об'єктом туристичного паломництва. Але тодішні захисники міста зводили її не заради туристичних розваг.
Коли в Європі з'являється далекобійна артилерія, з винайденням чорного пороху дальність стрільби пострілів з гармати досягала вже кількох кілометрів, на противагу ранішому періоду, коли було кілька сотень метрів, постала потреба в укріпленні саме середньовічної фортифікації, яким є старий замок. Будувалися вони повністю з каменю та землі у формі насипів, що ми можемо бачити, і спорудження нового замку у Кам'янці-Подільському відноситься до 1617-1621 років.
Зведений він був німецьким військовим архітектором Теофілом Шомбергом.
Щоправда, для того, аби насправді надійно захистити місто, потрібно було збудувати подібні укріплення уздовж усього периметру Кам'янця. Та в королівській казні, як завжди, забракло для цього грошей. Місто ж підняти такі витрати самотужки було неможливо, тому вирішили звести нові захисні укріплення лише з найбільш небезпечної сторони.
І це також відіграло злий жарт для обороноздатності міста, що показали події 1672 року, штурм міста турками, коли турки зайняли новий замок, виставили на ньому гармати і почали прицільними обстрілами обстрілювати старий замок. Внаслідок влучання гарматних ядер в одну і ту саму точку башти Нової Західної, вона просто висипалася назовні, що спричинило і здачу міста, після чого воно на 27 років перейшло під владу Османської імперії, будучи найбільш північною провінцією.
Так тривало кілька століть. Однак, зрештою, і ця перепона перестала бути нездоланною для ворога. Крім того, із приєднанням Поділля до Російської імперії Кам'янець втратив позицію прикордонного міста, тому поступово нову фортецю перепрофілювали під військові склади та конюшні, а старий замок став в'язницею для особливо небезпечних злочинців, як вважалося, надійною, аж доки з неї не втік Устим Кармалюк.
В 19 столітті замок, враховуючи те, що він втрачає свою обороноздатність, і окрім того, Кам'янець-Подільський після підписання Бухарестського мирного договору 1812 року опиняється в тилу, замок перетворюють на в'язницю. І практично до 1920-х років частково він використовується під в'язницю та тримання арештантів. Як пам'ятка архітектури замок оголосили 1928 року. З того часу і до сьогодні він служить туристам для огляду і ознайомленням із фортифікацією, являючись, враховуючи, що тут є різні нашарування різних періодів, починаючи з періоду Київської Русі, литовський період, польський період, турецький період. Практично тут фортифікацію можна вивчати за Кам'янецьким замком, як ці процеси зміни фортифікації відбувалися в Україні.
Так Підзамче й існувало упродовж багатьох століть, фактично між молотом і ковадлом.
Значно пізніше вже Підзамче є приватною власністю, зокрема, коли місто та Поділля переходить під владу Російської імперії, Підзамче, як і навколишні села, це, зокрема, і Карвасар, Татариски і так далі, переходять у власність графу Аркадію Маркову.
Знаходячись під самим боком у Кам'янця, Підзамче було підпорядковане ритму міського життя. В ньому функціонувала невеличка промисловість і буйно процвітала торгівля. В цьому немає нічого дивного, адже хтось мав годувати місто, що рік за роком розросталося на схід від їхнього поселення.
Наприклад, в 19 столітті тут була доволі потужна, скажімо так, підприємство, яке підпорядковувалося Подільській єпархії. Це єдиний на все Поділля свічковий завод, який виготовляв для всіх церков Подільської єпархії саме тут, у Підзамчі, свічки. Крім того, тут був архієрейський хутір, на якому вирощували, звичайно, сільгосппродукти саме для архієрейського подвір'я у Кам'янці-Подільському. Славилося Підзамче в 19-му, на початку 20-го століття своїми базарами, де теж продавали сільгосппродукцію. Ну а вже історія як окремого села завершилася в 20 столітті. Для нас, істориків, краєзнавців, Підзамче відомо тим, що тут народилася в 20 столітті найкращий фольклорист нашого Поділля Тамара Сис і, можна сказати, найкращий краєзнавець Кам'янця-Подільського Олег Будзей.
У 1957 році його надумали приєднати до міста. Так Підзамче стало найзахіднішим мікрорайоном Кам'янця-Подільського. Потрапивши під міську юрисдикцію, воно все ж зуміло зберегти свою одноповерхову забудову і живе звичним напівсільським, напівміським укладом. Тут навесні орють городи і буйно квітнуть сади, а на роботу ходять до міста пішки. А ще, кажуть, клаптик тутешньої землі коштує, мов ділянка на південному березі. А хто насмілиться сказати, що тут гірше? Хіба що той, хто тут ніколи ще не бував.